9 грудня в закладі професійної професійно-технічної освіти Дунайський центр професійної освіти пройшла практична конференція Ти людина, значить, маєш права. Учасниками конференції стали представники навчальних груп перших других курсів. Ви всі знаєте, що цей тиждень нас пройшов в рамках тижня прав. Було дуже багато заходів. Але сьогодні ми скажімо так: підводимо підсумки. Я думаю, що ви права і так трошки знаєте, але не повністю. А обов'язки геть забуваєте. Тому бажаю вам успіху. Слухайте, запам'ятовуйте і донесіть своїм одногрупникам. Конференція проходить не перший рік і стала вже традиційною, зазначила заступник директора з навчально-виховної роботи Алла Єфремова. Вона приурочена до Міжнародного дня прав людини, який щорічно відзначається 10 грудня. Саме в цей день була прийнята загальна декларація прав людини. Сама декларація була прийнята у 1948 році, а у 50-му визначили 10 грудня День прав людини. Під час заходу здобувачі освіти дізнавалися про права та обов'язки, які вони мають, про історію встановлення Міжнародного дня прав людини, про адміністративну та кримінальну відповідальність за порушення закону. У практичній конференції взяли участь і запрошені гості, серед яких представники поліції, служби пробації, центру правової допомоги, партнерських організацій. Представники ізмінського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги розповіли про право на професійну правничу допомогу та право на захист. Старший лейтенант, старший інспектор ювенальної превенції змінського районного відділу поліції Роман Кочколов розповів здобувачам про відповідальність, яку тягне за собою скоєння правопорушень чи злочинів про адміністративну та кримінальну відповідальність за булінг. А також нагадав правила безпечного поводження на дорогах. Майор внутрішньої служби, старший інспектор із Мейського районного відділу першої філії державної установи Центр пробації в Одеській області Ірина Толкачова розповіла, що установа виконує покарання, не пов'язані з позбавленням волі. Ви всі вже зрозуміли свої права, свої обов'язки. Але головним вашим обов'язком, ну головним основним, є ну я вважаю це не порушувати закон на порушення закону. Ви можете. Можете бути притягнуті до адміністративної або кримінальної відповідальності. І ця відповідальність дуже погано може потім впливати на вашу долю. Адже особа, яка вже має судимість, цій особі дуже важко потім себе реалізувати. З такими особами їй дуже важко знайти роботу. Вона втрачає дуже часто родинні зв'язки. Директорка благодійного фонду Варнава Наталія Сидоренко наголосила на важливості розуміння моральних і духовних цінностей. А соціальний педагог Оксана Томчук детальніше зупинилася на трудових правах молоді. Практична конференція стала підсумком заходів, що проходили в Дунайському центрі професійної освіти протягом тижня права. Загалом вони сприяли підвищенню обізнаності здобувачів освіти зі своїми правами, обов'язками та сприяли профілактиці правопорушень. Анастасія Грекова, Руслан Гуцало, місцеві новини.